Гра «Де рухається транспорт?». Назви транспорт, який ти бачиш на екрані, та скажи, де він рухається? Під землею, по землі, по воді чи у повітрі? Наприклад, це літак. Літак рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Це що? Це корабель. Де рухається корабель? Корабель рухається по воді. Це водний вид транспорту. А це що? Вірно, це автомобіль. Де рухається автомобіль? Автомобіль рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Це що? Це катер. Де рухається катер? Катер рухається по воді. Це водний вид транспорту. Що це? Це метрополітен або метро. Де рухається метро? Метрополітен рухається під землею. Це підземний вид транспорту. Що це? Це вертоліт або гелікоптер. Де рухається вертоліт? Вертоліт рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту.
Що це? Це автобус. Де рухається автобус? Автобус рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Це що? Це потяг. Де рухається потяг? Потяг рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Що це? Це вантажівка. Де рухається вантажівка? Вантажівка рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Це що? Це повітряна куля, яка називається аеростат. Де рухається аеростат? Аеростат рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. А це що? Це мотоцикл. Де рухається мотоцикл? Мотоцикл рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Що це? Вірно, це човен. Де рухається човен? Човен рухається по воді. Це водний вид транспорту.
Чи знаєте ви, що це? Це трамвай. Де рухається трамвай? Трамвай рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Це що? Це вітрильник. Де рухається вітрильник? Вітрильник рухається по воді. Це водний вид транспорту. Це що? Це космічний корабель. Де рухається космічний корабель? Космічний корабель рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. Це що? Це велосипед. А де рухається велосипед? Велосипед рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Що це? Це тролейбус. Де рухається тролейбус? Тролейбус рухається по землі. Це наземний вид транспорту. А це що? Це трактор. Де рухається трактор? Трактор рухається по землі, тому що це наземний вид транспорту.
У цьому відео ми дізнались, які бувають види транспорту в залежності від того, де вони рухаються. Став лайк та підписуйся на канал. До зустрічі! Пока-пока!